Доброго ранчо, і це кефірно-бутербродний чесний смак. <laughs> Так, на столі, як завжди, у мене срач, і я пробую Галичина карпатський кефір, ну і сендвіч з копченою куркою і салямі. Так це діло виглядає. Ось де я собі вже налив, ось до сендвіч. Сендвіч із салямі з куркою і йогурт Галичина з вмістом жиру 2,5%. Точніше, жирність продукту 2,5%. І зроблено все це діло в Україні. Тобто вони, обидва ці продукти, мають позначку національного кешбеку. Перше, що хочу спробувати, це сендвіч. Я його підігрів у мікрохвильовці, пробував, скажу чесно, не розігрітим він не такий смачний, розігрітий набагато смачніше, але теж непоганий. Тому розігрітим. Розігрітим він смачний, прям нормально так. Це прям клас. І, звісно, запиваю все це йогуртом, кефіром. Блин, дуже смачний кефір. І знаєте що? От що я хочу сказати. Купуйте українське з національним кешбеком. Ця програма зроблена для того, щоб спонукати українців купляти український продукт. Всім гарного венку! Ні, ну а що ви очікували? Дійсно смачно. І кефір дуже смачний, і сендвіч класний.